Еріх Лясота, австрійський дипломат, народився близько 1550 року в Сілезії у шляхетській родині. Служив при дворі австрійського імператора Рудольфа ІІ і виконував його дипломатичні доручення. У 1594 році за таким дорученням виїхав у Запорозьку Січ на острів Базавлук, щоб запросити козаків у військові затяги супроти турок. Під час подорожі він вів щоденника, у якому постає образ тогочасної України. Описом Києва, у який він прибув у травні 1594 року, я й збираюсь з вами зараз поділитися. Місто дуже просторе й укріплене та прикрашене чудовими церквами й будинками, як громадськими, так і публічними. Сліди цього ще видно по валу, який оточує навколо місто вгорі на височині і, як кажуть, тягнеться на 9 миль, а також по старих руїнах. Але дивовижною була в ньому красива і чудова церква із назвою Свята Софія, така простора й широка, що, здається, не мала собі рівної і збудована царем Володимиром. Примітка. Тут автор помиляється, адже Свята Софія була збудована його сином Ярославом Мудрим. Свята Софія збудована на зразок церкви Святої Софії у Константинополі. Вона й понині з горем пополам стоїть, але дуже ветха. Верхнє склепіння головним чином посередині, мозаїчної роботи, підлога внизу викладена красивими кольоровими камінцями. На горі вона має галерею, тобто церква з критою галереєю. Перила від однієї колони до іншої збудовані із суцільних прозорих плит ясно-блакитного каменя. В одній з них, якраз навпроти високого вівтаря, є круглий отвір у півліктя заввишки, тепер замазаний вапном. Кажуть, що в ньому колись давно стояло дзеркало, у якому з допомогою магічного мистецтва можна було бачити усе, про що думаєш, навіть на віддалі кількох миль. Але коли одного разу якийсь київський цар відправився на війну із бусурманами і довго не повертався, його дружина за туги за своїм володарем дотримувалась звичаю щодня дивитися у це дзеркало, щоб побачити, що робить її володар і як ідуть у нього справи. Та ось одного разу вона побачила, між іншим, що він кохається з якоюсь полонянкою, язичницею, розгнівалась та й розбила дзеркало, ну, якщо вірити автору. Далі угорі ще можна бачити темну камеру, у якій Володимир наказав замурувати свою дружину. Також із верхньої галереї можна дійти звивистими сходами до одного місця нагору, у маленьку башту, де, як кажуть, Володимир, звичайно, раду радив, і яка називається Володимировою столицею. Це гарна і світла кімнатка. У церкві видно ще склеп княгині Юльзи, яка була матір'ю Володимира. Примітка. Очевидно, мається на увазі велика княгиня Ольга.
Крім того, у дерев'яній труні показують тіло митрополита, якому татари відрубали голову і яке ще донині не зіпсоване, як я сам це встановив, торкнувшись його руки й голови через лляне полотно, яким було накрите тіло. І ще показують склеп, а в ньому в залізній труні лежить похована дочка одного царя. Далі лежать у каплиці в красивій білій гробниці із алебастру князь Ярослав, син Володимира, разом зі своєю дружиною. Гробниця заввишки приблизно у ріст чоловіка і ще не зруйнована, майже попередньої форми. У другій каплиці зовні церкви була гробниця Іллі Моровліна, такого собі благородного героя, себто богатиря, як вони називають. Про нього розповідають багато легенд. Ця гробниця на сьогоднішній день зруйнована, але гробниця його товариша іще ціла, також у цій самій каплиці. Примітка. Коментатор щоденників Лясоти Ф. Браун ототожнює Іллю Моровліна із богатирем Іллею Муромцем, оспіваним у билинах київського циклу. Друга могила неушкоджена, на його думку, належала іншому богатиреві – Добрині Микитичу. Посилаючись на таких дослідників, як Орест Міллер, Кальнофойський, Філарет Чернігівський та свідчення прочанина Лук'янова, Ф. Браун припускає, що поховання Іллі Моравліна, або, за його версією, Муромця, у соборі Святої Софії за часів Лясоти уже не існувало, бо його останки у давніші часи були перенесені у Києво-Печерську лавру. Там вони були предметом пошанування, бо преподобний Ілля Муромець був причислений до лику святих. Повернімося до щоденника. Крім церкви, показують також місце, де похоронені ті, що давали гроші на церкву і будували її. Але поруч немає ніякого пам'ятника. Недалеко від Святої Софії була церква Святої Катерини. Примітка. Очевидно, Лясота помилково назвав іменем Святої Катерини руїни показаної йому церкви, бо у верхньому місті церкви Святої Катерини ніколи не було. Еріх Лясота має на увазі найімовірніше церкву Святої Ірини, названої так на честь дружини Ярослава Мудрого, доньки шведського короля Олафа III, Інгігерди, яка мала ім'я за хрещенням Ірина. Про закладення монастиря Святої Ірини в літописі Руському повідомляється під 1037 роком. Церква тепер цілком і повністю зруйнована, а залишився тільки кусок однієї стіни. Можна також іще бачити руїни красивих воріт, які ще й донині служать ворітьми. Одні кажуть, що вони називались золотими, інші – залізними воротами. Це була красива і статечна будова, як можна судити по тих залишках, що іще стоять. А то більше нічого не існує із старих споруд, крім церкви святого Михайла.
яка також знаходиться угорі на височині. Це красива будівля, має посередині круглу башту із позолоченим дахом, верхні хори всередині також оздоблені мозаїкою, а підлога вимощена маленькими кольоровими камінцями. Коли входити у церкву дверима якраз проти високого олтаря, то ліворуч лежать у дерев'яній труні останки діви Варвари, королівської дочки, юної неповнолітньої дівчинки років 12, як можна судити, по її росту. Незотліла, покрита тонким льняним полотном по самі ноги, що виглядали босими, до яких я торкнувся, і знайшов іще твердими й неушкодженими. Зверху на голові в неї дерев'яна позолочена корона. Там, де видно руїни і в давнину стояло старе місто, нині майже немає будинків або їх зовсім мало. А теперішнє місто, побудоване унизу, у долині на правому березі Дніпра, також досить далеко простягається, бо майже біля кожного будинку є сад. Є у ньому багато руських церков, майже усі дерев'яні, лише одна, та, що стоїть на площі, мурована. Тут теж мав розміститися єпископат Римської церкви, але кафедральний собор зовсім поганий і всього-навсього дерев'яний. Тут живуть також вірмени, але не особливо заможні, і в них теж є своя власна церква. Замок стоїть високо на окремій горі, далекосяжний, але не кам'яний, а дерев'яний і обмазаний глиною. За одну чверть милі від міста униз до Дніпра знаходиться на горі Печерський монастир або обитель. У ньому живе руський митрополит разом зі своїм конвентом із чорних монахів, які тому називаються чернецями. Церква також красива й мурована, а в ній можна бачити гарну мармурову гробницю князя Костянтина Острозького, який був батьком нинішнього старого київського воєводи і хоробрим героєм. Напис руський. Крім того, є там біля стіни кам'яний склеп, обмазаний вапном, у якому лежать похоронені предки теперішнього великого московського князя. Кажуть, що старі московські князі і предки згаданого великого князя походили з одного роду. Від цього монастиря тягнеться під гору униз у напрямку річки сад, а в ньому є велике підземелля, тобто ями, які вони називають печерами. Вирубані вони в глиністій горі з багатьма ходами в усі боки, які часом заввишки з людський ріст і вищі, а іноді низькі, так, що треба нагинатися. А завширшки такі, що одна людина може розминутися з іншою. Тут у давнину, звичайно, хоронили померлих, і тіла, які там лежать, у більшості ще не зотліли.
Лежать там серед інших, яких я бачив, святий Денис, вірю, що це Діонісій, святий Олексій, святий Марко, але не євангеліст. Також велетень і богатир, який зветься Чоботка, і про якого розповідають, що на нього одного разу зненацька напали вороги, саме тоді, як він надів один чобіт. Але він поспіхом не зміг знайти іншої зброї, то схопив другий чобіт, якого ще не взув, для самозахисту, і ним убив їх усіх. Звідси й отримав прізвисько. Крім того, лежать там у кам'яній труні два товариші, про яких кажуть, що доки були живі, перебували весь час разом. Тож вони схотіли й після смерті лежати разом у одній могилі, один по праву, а другий по ліву руку. Але один поїхав на якийсь час, а коли знову повернувся, то довідався, що його товариш помер 3 роки тому. Він пішов до могили і, побачивши, що мертвий покладений у труну не з того боку, як було між ними домовлено, сказав йому, щоб він посунувся на свою сторону і дав йому місце. У відповідь на це мертвий негайно посунувся, а той ще живцем улігся біля нього і відразу вмер. Та так мертвий залишився лежати поруч нього. Ще лежить у другому вузькому дерев'яному кориті тіло, що припливло в ньому від Смоленська, униз Дніпром, і тут під монастирем пристало до берега. Також ті 12, які будували монастир. Крім того, один підстрелений під Києвом із великої гармати, котрий поранений прийшов сюди і відразу ж сам ліг тут і був похований. Також навпроти голови чоботка лежать батько і син, обидва дуже рослі люди, у яких ще видно зверху на голові волосся й бороди. У цій печері є ще два вівтарі, біля яких, звичайно, щосуботи правлять обідню. Там, де стоїть задній вівтар, запалася земля під святим Антонієм. Про це розповідають так. Святий Антоній, який буцімто був у цьому монастирі монахом серед ченців, якось раз закликав усіх своїх співбратів і, нагадавши їм про багато справ та особливо суворо попередивши про необхідність братерської єдності, попрощався із ними. А коли він прийшов до місця, де стоїть цей самий вівтар, земля між ним і його побратимами провалилась, і вони стали відокремленими один від других. Однак, коли вони на цьому ж місці хотіли прокопати і найти його, звідти вирвався вогонь і відігнав їх. А коли вони пішли ліворуч і там почали копати, то вдарив сильний потік води, так що якби вони не облишили це, то усі б потопилися. Ще й тепер зовсім добре і чітко знати, що вода наробила і з якою силою ринула. Навпроти цього самого вівтаря стоїть дерев'яна колона, яка сягає знизу до верху і яку одна людина ледве може обійняти обома руками.
Про неї кажуть, що коли до неї прив'язати людину, уражену тяжкою хворобою, і залишити її прив'язаною на всю ніч, то вона вичуняє і позбудеться тієї хвороби. У цій печері ще повинне бути тіло, із чиєї руки і одного зуба щорічно капають кілька краплин масла, і під ними весь час мають стояти склянки, у які воно стікає. Але той, хто мене всюди водив, забув мені його показати. Коли йдуть у ці ями, кожен мусить нести із собою воскову свічку, тому що тут зовсім темно і через велику кількість ходів можна навіть заблудитись. Тут усередині є також багато ущелин або ж проходів, які забиті і підтримуються деревом, бо інакше б вони завалилися і пропали. Вхід зроблений майже так, як звичайно роблять спуски у шахту на рудниках. Наступного дня, 10 травня, Еріх Лясота поїхав униз Дніпром до Трипілля. І це вже інша історія.